Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. У мене зараз сніданок і я буду готувати сирнички. У мене ось такий сьогодні сир. Я взагалі люблю робити з яготинського п'ять відсотків, але сьогодні ось такий. Додаю одне яйце, трішки цукру. Зараз я це як перебию трішки блендером, бо бачите, грудочки такі досить великі там. І потім додам борошно. Я не додаю дуже багато, але щоб маса така була цупкенька.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Ось так, поки дві ложки дала борошна і перемішую.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars.
Ось таких десять невеличких сирничків вийшло. Зазвичай я роблю трішки більші і виходить десь штучок сім. А зараз щось вирішила такі маленькі. Я вже казала <laughs> неодноразово, що я люблю, в принципі, і котлетки маленькі, і варенички, і <laughs> сирнички. Так, зараз буду ставити на вогонь самий мінімальний і трішки олії додам. Так, трішки забагато олії дала, ну ладно вже. Включила найменший вогонь і одразу викладаю сирнички, щоб вони встигали пропектися і не згоріти зверху. І були такі, знаєте, без занадто великого рум'янцю.
Summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young.
На мою сковорідку ось ця пачка сиру якраз вистачає, щоб <laughs> всі-всі сирнички за один раз просмажилися. І неважливо, якої форми. Все лишаю, з двох сторін обсмажую на мінімальному вогні все. І буду робити поки каву.
Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be Hearts running wild.
Така краса у мене вийшла. З сирничками спішити не потрібно, і тоді все вдасться. Так, зараз я собі три штучки заберу, буду їсти з карамеллю, запивати кавою, а інше лишається моїм. Моїм домашнім. Слухайте, ну і погодка. Вчора ще таке сонечко було, а сьогодні сніг з дощем, таке гидотне. А я, як бачите, в машині. Нарешті, нарешті ми її забрали, все дуже гарно зробили. А, і можна вже їздити. Я їду зараз на квартиру до дідуся і бабусі покійних, а, щоб там е, позабирати зайві речі. Також буде мій двоюрідний брат, ми разом повиносимо те, що не потрібно. Також хочу прибрати, взяла <laughs> купу своїх засобів. Я взагалі думала клінінг викликати. Мені вже прорахували там чотири тисячі, або якщо віп, то чотири сімсот за прибирання однокімнатної старенької квартири. Але я подумала, блін, ці гроші мені зараз якось не в тему витрачати, ще й така сума. Думаю, що я скоренько справлюся, поприбираю, а далі будемо бачити. Я вже стільки збираюся туди доїхати і поприбирати, але самі важко виносити, там ми деякі мішки склали, що не потрібне, от, і самі важко, то нарешті от ми з братом змогли <laughs> в один день і машину от забрала, тож все склалося і буду їхати. Але в таку погоду о, трішки не повезло, ну нічого. Так, знову привіт! <laughs> Вітання вам у новому дні. Вчора, як я поїхала на прибирання на квартиру, так нічого не знімала, до телефону навіть не торкалася. Була я, брат і тітка, двоюрідний брат. І ми всі разом там все виносили, що не треба, прибирали. А, я взагалі думала клінінг наймати, але я не скажу, що ми там аж так сильно вимивали, то, можливо, пізніше все рівно викличу. І вже так класно вийшло, що в той же день вчора е, вдалося знайти квартирантів, правда, на місяць, потім треба буде нових шукати, але все рівно непогано, бо я думала, що е, це буде ще пару днів займати, а мені далеко їхати, так що класно. Поприбирали, квартирант же є. Я трошечки вільна, на місяць вільна, <laughs> поїздити так часто, далеко не дуже хочеться. Але як оце від ранку я поїхала, так в двадцять два п'ятдесят, десь чи двадцять два сорок я виїхала назад додому і приїхала без двадцяти дванадцять, якраз до комендантської.
Ой, звісно, втомилася, хімії надихалася вчора, хоч і в масках була, але рада, що зробила. Я вам нічого не знімала, та й, в принципі, що показувати? Це квартира після пенсіонерів, тобто все таке там <laughs> в радянському стилі, малесенька квартирка. Так, а, а зараз, як бачите, я в костюмі, я була на флай-стретчингу, зараз я вам вставлю трішечки фрагмент. Класно було і навіть трішечки важче, ніж просто стретчинг, бо тут з ось цими полотнами, що зі стелі, плюс такі більше силові, але все рівно класно. Відчувається, як одразу тут, знаєте, все горить в бедрах наших, в ніжках, трішки в ручках, крепатура у мене є. Тому я думаю, що я буду далі ходити, напевно, на джампінг, на батути і на флай стретчинг. Зараз я вам вставлю. А єдиний мінус в тому, що е, саме от на полотнах літаєш не так багато часу. Я думала, що ми будемо більше все-таки на полотнах, але це, напевно, флай-йога. Там більше от так духовно, все повільно. А флай-стретчинг все-таки це більше розтяжка йде, силові, а потім під кінець ми вже трішки так на полотнах розтягувались і в самому кінці, як у коконі, тако лежали, відпочивали, розслаблялися. Кінцівка варта того, <laughs> щоб спочатку помучитися, а потім кайфувати. Так, а я не снідала, бо у мене заняття було зранку, тож зараз буду снідати. Я зайшла в магазин. Зайшла за рибкою, бо у мене є авокадо і все для бутербродів. Захотілося мені ще червоної рибки, давно я не їла. Обожнюю ці канапки. Я була з Ірою, до речі, з подружкою. Вона побачила чуку, давно шукала, вона її дуже любить і думаю, візьму теж спробую. Воно, бачите, одразу таке готове до споживання, з кунжутом, з, з усякими приправами, там, спеціями. Але також я хочу ще попробувати зробити якийсь салатик. Треба пошукати рецепти, бо я ніколи її так не їла. І купимо, купила <laughs> помело червоне. Чер... Ой, Поля, обережно. Червоне я ще не їла. Ось, бачите, ред помело. Їх там пару штучок, до речі, було. Все, всі жовті. Ми зазвичай жовті брали, оце хочу червоне. Зараз буду робити собі каву, снідати, потім піду помию голову, бо вона вже така не першої свіжості. Я перед заняттями не мию, бо все рівно десь трішки потієш, і потім я вже вдома миюся повністю з головою. Таке сонечко, як бачите, на мене світить. Вчора я вийшла і був сніг, слякоть, дощ, холодно, <laughs> все на кучу. Сьогодні вже сонечко. Вітерець трішки морозний, але класна погода. Зараз, до речі, пішов чоловік на заняття. Він ходить в інший зал, спортзал, тренажерний. Вот, і він набере, коли буде виїжджати, і ми вийдемо на вулицю, ще погуляємо, поки така гарна погода. Тому мені треба зараз швиденько все встигнути за півтори години, а то навіть менше. Такий у мене сніданок, кавуся і такі канапочки. Я забула в машині тостовий хліб, думала з ним взагалі зробити. Але був ось цей, дуже смачний, до речі, оксамитовий. Я не впевнена, що він ідеально підходить під авокадо і рибку, але він сам по собі дуже і дуже смачний. Ось така от упаковка фіолетова. Ось, називається оксамитовий. Дуже-дуже смачний. Але там є тмін і усякі такі зернятка. Якщо ви таке не любите, то, можливо, вам не сподобається. Я раніше тмін теж не любила, а зараз мені прям до вподоби. Поля, тобі не можна рибку. Mm. Да, скажи, отут не дуже естетично вийшло, але нічого, зате смачно. І я щось дивлюся, думаю, це мені мало буде. <laughs> Можливо, я потім ще щось собі візьму, якийсь фрукт. Тож мені смачного, і якщо ви теж їсте, вам також смачного. Полечка, це моя тарілка. Привіт! У нас культурний вечір. <laughs> Під будинком сидимо, їмо піцу і п'ємо каву. Сходили, називається, за продуктами. І на прогулянку.
Забирай. Ти ж таке любиш?
Тато ділиться з кориночкою.
Не.
До речі, це піца від Траш. А ось отак. Де? Воно. І дуже непогана, бо в Сільпо і Форі перестали нормально робити. І ми смакуємо.
Так, щось я ці дні не можу нормально знімати відео. Якісь шматки з кожного дня, <laughs> але як є. Я вже зібралася, трішки так намарафетилася, бо сьогодні у моєї подружки куми <laughs> день народження, вона не святкує, нікого не запрошувала. Вони взагалі сьогодні з моїм чоловіком зібралися в кіно. У нас просто так вже заведено, що або я з нею ходжу, або чоловік, бо Полю немає на кого лишити. Ми могли би, в принципі, і ми колись так ходили, втрьох там і компанію, а Полю залишали. Ну, зазвичай це отак от по двоє. І я Віті кажу, чого ти будеш сам давати подарунок? Давай я поїду з тобою, привітаємо, а вони підуть в кіно, а ми з Полінкою будемо десь гуляти, чекати їх. Тож, я сьогодні вже встигла купити подарунок, вона у мене теж багато читає, як і інша подружка. Тож у неї є свій віш-лист, я по ньому подивилася, які вона хоче книги, купила і себе теж не обділила. Я не знаю, коли я буду читати, але деякі книги я дуже хотіла і сьогодні теж придбала. Взагалі ми сьогодні наче обікрали книгарню, подивіться, тут п'ять книжок, тут чотири і там чотири. Це Ірі, <laughs> вона знов собі купила, бо вона дуже багато читає. То вона поїхала на роботу, я поки забрала додому, то ввечері віддам. Так, покажу собі, що взяла. Так, ну ось оця трилогія. Я взагалі не думала її сьогодні купувати. Поля, ти що там балакаєш? О, ні-ні-ні-ні-ні. Стоп. Так, <laughs> трилогія. Дуже мені радили неодноразово ось це «Кафе на краю світу». Три книжечки, це психологічні. Ну, на одну. Вот. І кажуть, що коли ти їх читаєш, то наче ти якби переймаєш героїв на свій рахунок. І от перші дві ідуть такі більш, ну, як би мовити, для всіх. А третя, ось це третій візит до кафе, то воно більше як уже для людей у віці. І кажуть, що її важко читати, бо ми молоді і важко якби себе сприймати, ну, в більш старшому віці, але я її все рівно взяла, бачите, вона тоненька, щоб повністю була трилогія. І продавець мені сказав, що все рівно краще взяти, вона, бачите, тоненька, можна прочитати і мати собі щось на увазі вже на майбутнє, на пенсійний вік. Ну, побачимо, бачите, ось книжка, яка надихає переосмислити своє життя. Тобто, почитай. Я не прям любитель, е, господи, психологічних, але, але цікавий. Вони недорогі, до речі, он по сто шістдесят одній гривні, а це по клубній карті.
І також я побачила, дякую, побачила таку манюсіньку, е, господі, чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом і спитала, чи нема більш нормального формату. І була така маленька, і ось ця. Різниця в ціні була невелика, але краще взяти таку побільше. Дивіться, яка вона класна. Я думаю, ця книжка у всіх на слуху, але я не читала ще зі школи. Е, до речі, <laughs> про неї якби, да, чула і хотіла. Тож теж придбала, і там є ілюстрації, така цікава. Ну і взагалі, чому я вирішила ще взяти собі сьогодні, бо вони, по-перше, тоненькі, бачите, як написано дуже зручно. Так, десь я там відкривала і були ілюстрації. О, бачите, раз, там було ще одне. От, бачите, вони написані дуже зручно, не наляписто, тобто тексту на сторінці небагато. От я люблю такі книжки і невеликі, тож взяла. Так, а подружці з її віш-листа теж ось книжки, там, не знаю, чи є сенс показувати, вибрала з її вподобань. Єдине, що от, е, я побачила, що вона хоче ось цю, нашого військового Павло Вишебаба, якщо ви знаєте, ось він на, на картинці. Я навіть не знала, що він випустив книжку, називається «Тільки не пиши мені про війну». Там обкладинка взагалі оригінальна, дуже класна. Зараз покажу. О, бачите? Це ж е, на початку війни він оце багато знімав, і взагалі в Фейсбуці його багато бачу, там в Інстаграмі виставляють. І от подружка захотіла його книгу, то я ж, звісно, придбала. Це таке, що зараз актуально. Буде цікаво її відгук. Ось, тому, так, зараз я запихну. Тому такий подаруночок, ще квіти куплю і привітаємо. Думаю, що ж таке, не можу запихнути. Я згадала, що ще дві обкладинки взяла їй з котиками і собачками. Так, момент, лови момент або котика і обіймаю. Бо вона любить і котиків, і собачок. Отако туди. І також там я їй віддаю книжку, яку вона мені давала. Це просто окремо буде. <laughs> Це подарунок, а це так, типу. І е, я від дідуся забрала там мильничка, фотоапарат і фотоапарат «Зеніт». <laughs> Мені вони не потрібні, а продавати там за тисячу півтори, в принципі, мені ці гроші не горять, а подружка, е, вона любить такі фотоапарати, то... О, боже, Поля трубочку впихнула. Подарунок. Вот, і, коротше, нехай займається. Там лінзи навіть є, то я їй обіцяла, що я його віддам. Якщо воно робоче, нехай фотографує. Вона любить оце плівки ці. То ось так от. Все. Пішли, Поля, бо у нас мало часу. Прибирати ще треба після їжі, ну. Да. Так, не тягай праску, дай сюди. Все, пішли. Давай, давай, став там.
Давай. Ой, застряла. Давай ще раз. Ану, дивись. Дивися, Поль. Ану, давай, мама нігті посушить. О, давай. Да? Ти фарбуєшся? Можна вирівняти, ось дивися. Ні, ладно, все. Давай ще раз. Оп. О, ще така от штучка є. Щас. Дозатор. Мило таке, да? Класна. Класна штука. На цій гладильній дошці вже склад просто всього. <laughs> Іра пізніше забере книжки. А я вчора з Полінкою як гуляла, а всі інші були в кіно, <laughs> поряд побачила Голді, і там такі знижки, що я не втрималася і пішла, подивилася, і бачите, те, що придбала. Але вже покажу в наступному відео покупочки, бо будемо там і перебирати гардероб, то вже на ту тему <laughs> нехай лежить. Але я задоволена, і ціни просто капець. Дуже дешево. Все, на цьому буду завершувати відео. Побачимось у новому. Це, до речі, Відьмак цей Настя віддала, прочитала, віддала назад. А це треба все буде вже поставити. Дивіться, вже треба другу полицю звільняти. Ви бачите, там оті лежать. Тут, до речі, лампа, треба її заховати. І якусь із цих полиць треба тепер звільняти. Бо взагалі ми ці полиці робили під бібліотеку, але щось пішло не так. <laughs> Можливо, тут почну ставити наступні. Кактуси подвину сюди, а корзину і прес, не знаю. Там оверлок у мене взагалі стоїть. Ну, коротше, подумаю. Але класно, класно, що потрошечку заповнюється. Головне прочитати те, що купила, і потім новенькі якісь брати.